Друзі, добрий вечір. Ми вийшли на вечірню прогулянку, я як обіцяла, так я і роблю. Позаду мене театр, ми його сьогодні бачили. А зараз я пропоную пройтися на Дерибасівську. Пам'ятаєте літній театр, де ми бачили цю всю новорічну декорацію? І мені здається, що саме зараз там все запрацювало. Тож ходімо подивимось, тим паче, що ми зараз і стоїмо на Дерибасівська і Рішельєвська. І ось ми отак повертаємо і йдемо на Дерибасівську. Ходімо. Театр, привіт! Ще раз. Скільки раз ми з тобою сьогодні вже здоровкалися? Сніг у нас вже скінчився. Ми зайшли додому і сніг припинився. Він тільки нас супроводжує. Ми вийшли, він розпочався, ми зайшли і він закінчився. Мені це подобається. Вітрини Одеси. Нагадую, що сьогодні 13 січня, старий Новий год, до речі, його нікуди не переносили. Він як був 13-го, так і залишився. То ви мені підказали, а я думаю, що сьогодні люди святкують? Ну як святкують? Я так щось чую і не можу зрозуміти, а що це? Начебто всі вже свята пройшли. А ні, старий Новий рік, і він саме сьогодні. Ну ми пізніше з Растінькою вас привітаємо. Треба було нам, напевно, одягнути ці ковпаки, а ми як кульому. Ні, ми вже їх до наступного року сховали. Зараз без 20 9, і ми йдемо по Дерибасівській зараз на ялиночку і в театр подивимось. Я ж кажу, що мені здається, що саме сьогодні там все вімкнули, і старий Новий рік то як новий. <laughs> Ну, трошки людей є, да? Ви помітили це на Дерибасівській? Ми хоч не дуже багато, але порівняно з тим, як ми завжди бачимо, то сьогодні саме в цей час то є трохи люди. Молодь.
Що я йду, а в мене ногу аж заносить. Знаєте, оце як на ковзанки, дійсно, що раз і оце викручує її. Слизько, слизько на брусчатки. Але ж я хочу по центру йти, щоб фокус на ялинку. Растю взяла на поводок, бо Растя теж така ухилянтка. Вона ухиляється від маршруту, то їй треба вести її. Ні, в міському саду нічого не горить. О-о, надурили дурака. <laughs> Що це? Нічого не горить. Стоять ці світильники, як виявилося, що це саме світильники. А мама мія. Напевно, вирішили їх вімкнути ближче до 8 березня. Або до мого дня народження, 19 липня. Угу. Ну, дивіться. А, в театрі горить. Зараз ідемо. Бачите, он там горить щось. Тут же театр. Я вже не вірю сама собі. Дивимось на ялиночку. Новорічна, казкова, патріотична. Наша. Наша.
По этому поводу не парься. Я не из тех парней.
І ось тут повинно все горіти. Але ні, не горить. Чому? Растюня мене обкрутила поводком. І зараз вона мене потягне. І я як полечу, і точно опинюся там в театрі. І в літньому, і в зимовому, і во всіх. І ми йдемо, начебто в арки, але тут, бачите, нічого не вімкнено.
Прикольно.
До мене тільки дійшло, що це все навмисно вони так установлені, ці світильники. Вони ведуть від ялинки, бачите, і ось так, ось так, ось так. Прямісінько в літній театр, що вся ця дорога до театру, вона повинна бути освітленою. Ну, така задумка була. Ну, щось, бачите, не зійшлося. А ми як трошки обходимо.
Они горячие, салфеточку дай.
Чарівний парк дідуся Люм'єра. Ви бачите? Ще підключають. Ой, ну це комедія. <laughs> Ну серйозно, скільки ж це буде підключення вже? В який день? Уже новий Новий рік пройшов, старий пройшов, а тут все підключають. Господи, дай Боже їм сили цим мастерам. Круті вони все ж таки, що сказати. Тихо, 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 тихо.
Зірка.
Коротше, ми в темряві знімаємо цю красу новорічну, чекаємо відкриття. Хлопці працюють. Да. Трохи цей. Не знаю, що сказати, що сказати. А, ці світильнички все ж таки горять. Я вірно, чи на них це світло? Ні, це на них це світло відбивається. Я вже не розумію, не бачу. Я трохи розчарована цим. Слухайте, я завжди мені і смішно, я там насміялася, з жіночкою розмовляла. Я кажу, це, що ж це вже всі сроки вийшли, вже вийшов новий рік, да? Вже закінчується старий. Питаємо у хлопців, а коли ж ви включите? А вони кажуть, якщо буде все добре, то завтра. Уявляєте собі? Ну що це за ну так працюють, да, щось в них не виходить, чи що, ну працюють. От 9 годин вечора вони намагаються щось зробити, але якось взагалі воно ж уже буде не в тему.
14 січня, а ми все робимо. Новорічні декорації. О, мама мія. Ну що, будемо чекати, ну що сказати. Ну, трошки розчарувалася, як і цими полусферами в корабліки. Ну, кораблік хоч сам по собі я зайшла. Ну, тут теж морський сад, він без всяких прикрас красивий. І ялиночка наша дуже красива. Тому що нам засмучуватися, все добре. Таке казкове містечко роблять, роблять і ніяк не зроблять. Ну, я ж кажу, прийдемо завтра. Каже, якщо все буде добре, тобто на завтра це не остаточна ще відповідь. Те, що як карта ляже, розумієте? Ну, я скажу, а тут сюрприз, 8 березня ми приходимо, Рася, і у дідуся Люм'єра, в нього там все горить і сверкає. І Санта там, і хто там ще, ковпачки, сані, все є. Або влітку, коли ця жара, 40 градусів, спека, ми не знаємо, як себе охолодити, освіжити. І ми приходимо до дідуся Люм'єра і все, і нам відразу прохолодно, вітерочок дує, в сані сідаємо. Друзі, а ми йдемо далі. Попереду мене Соборна площа, ви її всі хорошо знаєте, праворуч дом Русова. Вони так світяться, ці два будиночка, подивіться, дуже красиво. Ще цей трамвай, я не можу на це дивитися, я в захваті. Звісно, що камера цього всього не передає, але це неймовірна підсвітка, подивіться. Це ще доробло у Мінвалют. Ну от навіщо воно тут? Красиво, да? Соборна площа. Пройдемося там трошки. Ну, то треба йти, пішли через пішохідний перехід, підземний чи... Так, пішли так по вулиці трохи пройдемося. Ні, ну я трохи, знаєте, збентежена. Все ж таки, я от іду і думками повертаюся до цих електриків. Вони мені всі плани, всі карти спутали, як то кажуть. Я вже собі нафантазувала, що я зараз прийду в цей парк, в літній театр, там така ілюмінація, я стану красива, візьму Растеньку на ручки, скажу з Новим роком, зі старим Новим роком, вітаємо! <laughs> Вітаємо! А тут, я ж кажу, ці електрики – це щось. Дідусь Люм'єр підкачав, підкачав дідусь.
Вина світу зазивають. Ми перейшли на іншу сторону, ми на Соборній площі. Зараз ви бачите Преображенську церкву. Пам'ятаєте, що тут було влучання ракети. Зараз церква на реставрації, ремонтні роботи, ну, на реставрації після влучання ракети. Але вона працює. Тут є ще зала на мінус першому поверсі, і її зараз зробили як єдина зала церкви, працюючої церкви. Ну, тобто, зрозуміло, да? Велика собачка, Растя нервує. В цьому парку багато ввечері гуляють з собачками. Ми в тому році з Растінькою теж сюди приходили, і вона тут знайомилася, і вже були такі друзі, з якими ми гуляли. То тут прям для собачників ввечері сходка собачників тут відбувається ввечері. Друзі, дом Русова. Я в захваті. Гугуня, ти йдеш? Пішли. Ми повернулися на Дерибасівську, і тут молодь показує фаєр-шоу. Дуже талановиті. Я вже бачила не один раз. Тут на свята, якось на вихідні вони приходять і це показують свої номери такі, дуже красиво.
Не потрапили на відкриття до дідуся Люм'єра. Так хоч по такій вулиці красивій пройшлися.
А я намекнуть.
Друзі, такий магазин Беня Зубрік, да? І подивіться, постійно вони якусь рекламу викладають таку смішну, таку одеську, смішну. І це лист на 2024 рік, план. План, я не знаю, чи тут для дівчат і для хлопців, але подивіться, перемога і там, і там, і такі прикольні. Відкрити гештальт, як зараз модно, да? Закрити, відкрити в собі богиню, купити широпокрут, <laughs> змінити цей плакат, винести ялинку. Це завдання на 2024 рік. І тут схуднути, вивчити англійську. Ні, перше і там, і там перемогти. Потім схуднути, вивчити англійську, закохатися, навчитися готувати форшмак, продати шафу, видалити себе з домового чату. Клас, да? Мені дуже подобається. Вони дуже часто міняють ці рекламні оголошення, і я завжди зупиняюся і читаю. Думаю, це минуле чи вже щось новеньке. Зараз 10 годин вечора. Подивіться, скільки їздить автівок. Якщо ми гуляли з вами скільки там днів? 5 днів назад, да? В той же самий час. Нікого не було, ми були одні на вулиці. Ну, тоді погода була погірша, ніж зараз. Але зараз теж не літо. І людей я багатенько зустрічаю. Так гуляють і парами, і хтось вже відмітив, зустрів новий чи старий новий рік. Тож сьогодні людей багатенько так. А ми на зелений йдемо, не знаю, на який я пішла. Раз давай швиденько, бо я зараз. Ось така сьогодні вечірня Одеса, 13 січня, вже майже 10 вечора. А, не майже, вже початок 11, майже 10, кажу.
Рубрика «Вітрини Одеси». Подивіться, яка краса. Це біля Старобазарного скверу. Вулиці ми не називаємо, хоча я не знаю чому, ну окей, не називаємо. Подивіться, яка красива вітрина. А ось продовження. Теж ялинка, Санта. Клас, красиво. Це магазин європейських продуктів. І картинки такі. Це Гапчинська, да, наша українська художниця. Ну, в її стилі, не знаю, саме це Гапчинська чи ні, але в її стилі. І такий красивий магазин європейських товарів. А далі йде магазин сувенірів, і теж тут завжди красива вітрина. Ще одна вітрина магазина сувенірів. Все новорічне, скоро цього всього не буде. Красиво, да? Зараз ми ще подивимось вітринку в Сільпо, що ми бачили вчора вдень, а сьогодні ми подивимось ввечері. От подивіться, як вона красиво виглядає. І це крутиться, що клас, да? І ось дідух, я вже запам'ятала, дякую, що мені підказали. Я думаю, що запам'ятаю, що складається з двох слів. Дід і дух. Красиво. А, ще одна є. Ще одна вітрина. Друзі, я хотіла би всіх привітати зі старим новим роком, побажати миру, здоров'я, щастя, здійснення мрій. З Новим роком! Вітаємо! Растя приєднується. Не хочу її брати на руки, все. Вона приєднується. Растя, ти приєднуєшся? Ану. Растюня! Растюня! Нічого, що ти до нас задом. Растюня! Приєднується, киває, киває. <laughs> Растя приєднується. На цьому я закінчую своє відео. Вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.